Віталій Баталій Шахів грає проти Великобританії, рейтинг 1914. Взяв. Захист Німцовича. <clears throat> Там треба слона міняти, тут він трошечки без діла буде. Мінятись. Відмовляюсь. У мене більше простору, легкі фігури міняти не хочу. Особливо біля короля поки що. Ні, в принципі, можна якісь поміняти, але не хочу поки що. Так, є проблемка трошки. Ферзь 1 тут якийсь удар є. Є маленька проблемка. Ну, я поки так. Можливо, є 4 піду, можливо, не піду. Так. Якийсь шах туди мені летить. Ну, добре. Поміняю зараз цього коня, якщо так хочеш. Що? Серйозний тактик. Ну, давай. <clears throat> Б'ю. Чи думаю, що воно тут ферзь стоїть, ферзь теж там не стоїть. Ну нічого. Могло бути гірше. Так, кінь є 3. Ферзь H5. Ні, слон туди, туди, туди.
Ну, може так просто піти, конечно. А, мене ж кінь завис. Мене ж кінь завис. Трошки назівав, да? Я. І він. І ми з ним. Так. Цей хід такий. Так, якщо просто слон F1, чи ні, король сюди, тоді що? Ну, слабкий пункт. Тоді тут б'ю. Або мат отримуєш, або мат через. Не знаю скільки. Такий ще є тактична матова конструкція. Що я там? Правильно порахував? Чи як завжди? Ну так, тоді так. Правильно все-таки. Можна і так. 89 на 68. До речі, не так-то я та й погано зіграв. Щоб сильно не випускав. Так, цікаво, його удар був тактичний, наскільки хороший. Можна було просто S4 там.
І кудись пішаки наші йдуть, хоч і здвоєні. Так, окей. Цю туру треба було, звісно, прибрати, ну. Ферзя трошки включив. Мені здалося, я включив, ну ні. Все рівно блискучий хід. Слон Е2, ферзь Е2, я думав зіграти. Хоча це погано. Це 4. А, на кінь зависає. Про коня б точно забув. Тут одні зв'язки просто. Дурниця якась. Так, так, так. Ні, тут не чітко. Кінь d5, десь на f6, да. Тут вилка. Ну, але фігури то нема. Хоча за пішаки. Ну, проблема з королем, що король слабкий. Так, добре, тут я сюди пішов. Він ляпнув коня мого. Ферзь d6. Ні, нормально він зіграв також. Йому треба було йти в цю позицію. Ну, не знаю. Хоч і комп'ютер каже, що чорний трішки краще, в бліц проти ферзя грати, звісно, з королем. Тут шахами щось будуть забиратись. Мало приємного. Тут шахи закінчились і все.